Можливо, ми нарешті дізнаємося, чому птахи співають на світанку. Ранковий хор, таємниця пташиного співу та еволюція вокальних навичок. З тих пір, як людина навчилася слухати і розуміти навколишній світ, ранковий спів птахів захоплює нас. Це симфонія, яка знаменує початок нового дня, пробуджує природу і наповнює повітря життям. Поети оспівували його, художники намагалися передати його красу, а вчені намагалися розгадати його таємниці. Чому птахи співають на світанку? Що змушує їх об'єднати свої голоси в цьому ранковому хорі? Довгий час ця таємниця залишалася без відповіді, оповита містикою та романтикою. Але завдяки сучасним науковим дослідженням ми починаємо наближатися до розуміння складних механізмів, що лежать в основі цього явища. Недавнє дослідження зебрових веєрків проливає нове світло на цю тему, пропонуючи інтригуюче розуміння мотивації, еволюції вокальної майстерності та ролі ранкової пісні в житті птахів. Мотивація та придушення, чому птахи співають підстрибуючи. Дослідження зосереджено на концепції придушення та подальшого відскоку. Вчені виявили, що птахи, позбавлені можливості співати в темряві, виявляють підвищену мотивацію до співу відразу після світанку. Це можна порівняти з людським бажанням виплеснути накопичені емоції або завершити довго відкладену справу. Уявіть собі музиканта, який змушений мовчати кілька годин. Як тільки йому дається можливість знову взятися за інструмент, він грає з особливою пристрастю та енергією. Подібним чином птахи, які не можуть співати в темряві, накопичують голосову енергію, яка виділяється відразу після світанку. Це явище підтверджує ідею, що спів – це не просто спосіб для птахів привернути увагу партнера чи позначити територію. Це, перш за все, потреба, біологічний імпульс, який вимагає реалізації. Придушення цієї потреби призводить до підвищення мотивації, як наслідок, більш інтенсивного співу. Вокальне навчання на світанку – еволюція вокальної досконалості. Окрім мотивації, дослідження виявило ще одну важливу функцію ранкового співу – вокальне тренування. Вчені встановили, що структура співу птахів змінюється протягом першої години після світанку. Це свідчить про те, що спів на світанку допомагає птахам підтримувати та вдосконалювати свої вокальні навички. Можна уявити, як розігріваються і налаштовуються голосові м'язи птахів під час ранкового співу. Це схоже на те, як спортсмен розминається перед змаганнями, щоб підготувати своє тіло до стресу. Ранковий спів допомагає птахам підтримувати оптимальну форму голосових м'язів і покращувати якість співу. Ця ідея має глибоке еволюційне коріння. Здатність співати складні і красиві пісні може бути важливим фактором успіху в приверненні уваги самок і захисту території.
Тому птахи, які здатні ефективно тренувати свої вокальні навички, мають більше шансів на успіх у розмноженні та виживання. Гормони та цикли сну, вплив мелатоніну на голосову поведінку. Дослідження також виявило, що гормони відіграють важливу роль у регуляції голосової поведінки птахів. Зокрема, вчені виявили, що блокування дії мелатоніну, гормону, який виробляється вночі і допомагає регулювати цикли сну, змушує птахів раніше прокидатися і починати співати. Мелатонін відіграє важливу роль у регуляції циклів сну та неспання у багатьох тварин, у тому числі птахів. Коли мелатонін блокується, птахи прокидаються раніше, ніж зазвичай, і починають співати. Це свідчить про те, що мелатонін відіграє важливу роль у придушенні вокальної поведінки вночі. Цей факт підкреслює складність взаємозв'язків між гормонами, циклами сну та голосовою поведінкою птахів. Такі гормони, як мелатонін, відіграють важливу роль у регуляції біологічних ритмів і впливають на широкий спектр поведінкових реакцій. Людський досвід, відображення в музиці та мистецтві. Споглядаючи ранковий пташиний хор, я завжди відчував зв'язок із чимось давнім та інстинктивним. Це нагадує мені про силу музики та мистецтва, які дозволяють нам виражати наші емоції та переживання. Музика, як і спів птахів, здатна пробуджувати в нас глибокі почуття і об'єднувати в єдине ціле. Коли я граю на гітарі, я відчуваю, як мої емоції виливаються через струни. Це схоже на те, як птахи висловлюють свою вокальну енергію у ранковому приспіві. Музика, як і спів птахів, дозволяє нам висловити те, що неможливо передати словами. Висновок: ранковий хор – симфонія еволюції. Ранковий спів птахів – це не просто красиве природне явище. Це складний біологічний процес, який лежить в основі еволюції вокальної продуктивності та регулюється гормонами та циклами сну. Дослідження зебрових веєрків проливає нове світло на цю таємницю, пропонуючи інтригуюче розуміння мотивації, еволюції вокальної майстерності та ролі ранкового співу в житті птахів. Спостерігаючи за ранковим хором птахів, ми можемо побачити відображення давніх інстинктів і еволюційних процесів. Це нагадує нам, наскільки ми тісно пов'язані з природою і як важливо зберігати її красу та різноманітність. Я сподіваюся, що в майбутньому вчені зможуть продовжити вивчення ранкового співу птахів, щоб краще зрозуміти складні механізми, що лежать в основі цього явища. Можливо, їм вдасться розкрити нові секрети еволюції вокальних навичок і знайти нові способи збереження біорізноманіття. А поки що давайте просто насолоджуватися красою ранкового хору і цінувати те, що дарує нам природа щодня. Це симфонія, яка надихає нас, пробуджує і нагадує нам про те, який прекрасний світ навколо нас.